Доброго дня! Вас вітає Криворізький професійний гірничо-технологічний ліцей, здобувач освіти групи номер 3 Соленко Володимир Олександрович. Тема творчої роботи «Скреперна лебідка». Перебуваючи з групою на екскурсії на базі учбовий комбінат акціонерного товариства «Кривбасзалізрудком», мене вразив проект гірничої виробки з доставки породи скреперною лебідкою, тому я вирішив зробити макет. Для макету нам знадобилася основа макету 38 на 18, металевий конструктор, 10 саморізів по дереву, канат та карабін, 60 вінтових з'єднань, один кінцевий блочок та два підвісних блочка, викрутка, шуруповерт, два ручних привода. Я брав дощечку 38 на 18 і прикрутив шуруповертом металеві кути, крутив саморізи по дереву, потім почав роботу з самою конструкцією шахти, арочне кріплення з допомогою металевих дуг в кількості 4 штук та металеві стійки в кількості 6 штук. Ми зробили на них блочки, для цього нам було потрібно зробити підвісне кріплення для зворотної тяги канату прямої тяги, тобто тяга на себе, та зворотня тяга, тому що лебідка двох барабанів, типу С або типу П, ручний вороток для прямої та зворотньої тяги, місце розташування машиніста скреперної лебідки, освітлення виробки, грохотна решітка потрібна для того, щоб не було доступів негабаритних кусків породи в повстаючу виробку. Дякую за увагу.